Голова окружного адмінсуду Києва Павло Вовк бентежиться, чому у ГРД так ставляться до його зв'язків із одіозними політиками, пов'язують голову суду із Сергієм Ківаловим. З ним Вовк працював до суддівства, і з Олександром Грановським, з яким Вовк проводив дружні зустрічі, вже будучи головою суду.
Ви 6 червня 2013 року оплатили переліт у вартості квитком 9 тисяч гривень. У травні місяці у вас заробітна плата складала 16 тисяч гривень.
Яким чином я, придбаючи білет за 9 тисяч гривнів, не міг собі це дозволити?
Дозволити собі переліт Вовк, звісно, може, але за 3 роки голова суду вилітав за кордон 33 рази. Щоб встигати на літак, у судді є колекція швейцарських годинників Бреге, Зані і Бове. Екс-дружина Вовка менш ніж за рік заробила достатньо грошей, щоб купити будинок, в якому ніби розлученого суддю неодноразово помічають сусіди.
Мешкаю я за адресою своєї реєстрації. Будь ласка, ну у мене через півгодини співбесіда, ви мені заважаєте.
А як щодо будинку, Павло В'ячеславович, а як щодо будинку, який ви добудовуєте із своєю дружиною, сусіди про це говорять?
Я все сказав. У мене дружини немає, я нічого не добудовую.
Зі своєю екс-дружиною, але ж добудовуєте
А мешкаю я за адресою своєї реєстрації, будь ласка, не фальсифікуйте дані і не заважайте мені.
разом із своєю.